Всем привет, ребят! Сегодня мы поиграем в такой режим, як це Update Fishing Before the World Ends Obby. Давайте в нього зайдемо та подивимося, що треба тут робити. Так, ну пішли. Так, а куди? Де мені треба? А, сюди нажати. У, це що? Що? А, це тільки перший рівень? А, я на четвертому рівні. Ні, я на це не вступив. Я в цей режим раніше грав зі своїм братом. І ось ми пройшли трішки. А це нам не вдавалося пройти. Мені треба протриматися ще 40 секунд. Ні, знову. Так, ну давайте. Головне бути обережним. Ні, ні. Я так просто не програю. Ні, ні, ні. Ні, знову це. Це тяжка гра, так що тут треба дуже бути внимательним. Чик. Фух. А! Я просто не вспів би. Ху. Ху. Перепригувати. Просто. Іноді. Ні, я ж не коснувся, ребят. О! Це було близько. Так. Ні, я не вспів пригнути. Я. Так. Фух. Ще 40 секунд. Ге.
Є. Залишилось буквально 25 секунд. Воно все чаще і чаще. А! Треба увертатися моментом. Тим, щоб не попасти під лазер. Фу. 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 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є! Я пройшов. А тут що треба? А, цей? І головне не попасти під куби. Биці. У! Ми просто виходимо з цього місця. А це легше, чим то. Так, я поки справляюсь. Фух. Я тільки трачу своє місце. У мене мало місця залишилось. Фух. Фух, сюди. Сюди. Ні! На останній секунді! Головне не тратити своє місце. Це зря. Так, сюди. Сюди. Хай воно уничтожає ці чорні куби. У! Сюди. Сюди. Все менше ще місце залишається. Фу. Ні. Сюди. Є! Я пройшов.
Так, а чого? А, зрозумів. Тепер треба це пройти. Чому? А, тут треба швидко. Ага, запам'ятав ось. Той безопасний. Є, я на безопасному. Що? Я безопасний зламав. Так, ага, це запам'ятав. Сюди. Так. Ага. Ще раз два прыжка. Оцей безопасний. Є. Ага. Ось тут от безопасний. Зрозумів. Є. Фу, добрався. Тепер ось цей безопасний. Фу. Ага. Раз. Ні, я впав. Так, поїхали. Угу. Це гра на пам'ять, що ли? Так, все, стоїм тут. Ага. Далі два прыжка. Раз. Є. Далі. Так, давай. Ага. Оцей от безопасний. Є. Я встиг. Є. Ага. Тепер ось тут. Ха. Є. Фух. Це тяжко. Ага. Наступний оцей. Ні, я буквально не допригнув. Тепер заново. Це тяжко. Ребят, якщо ви захочете, попробуйте цей режим пройти. Скажіть, до якого рівня ви пройшли? Я поки що на шостому. Так, цей безопасний. Так, вроде тут. Так, це було близько. Аж до Ого, є. Тепер я на безопасному.
Так. Сюди. Фу, це страшно. А, ребят, якщо вам теж страшно, поставте лайк та підпишіться. Наступний ось тут. Сюди. Є. Ага, наступний безопасно цей. Сюди. Я не буду ризикувати. Ага. Сюди. Є. Тепер я просто проходжу. Все. Піднімаю флаг. Ну, пішли. Так, а що мені тут треба зробити? Якщо ви чуєте якийсь стук на фоні, не обращайте внимання, це мій брат сидить. А що тут треба зробити? О, ні. Так. А що тут треба зробити? Я просто не розумію. Треба знайти, по-моєму, якусь кнопку. Нет! Я зрозумів. Ні. Я не допригну. Просто туди. Ні. А де тут може бути ця кнопка? Я щось не розумію, де вона. Може, в домі? Ні. А, ось. Фу. Так, тепер jump. А, на. <laughs> Ні. Ці мене вбивають моментом. Що? Що? Да як? Ребят, ви це бачите? Ні, Так. Є. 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 Це дуже страшно. Тепер аж Що? Як? Ви бачите, він мене у прыжку вбиває. Є. Є. Тепер двоє. Та як? Я ж на нього наступив, ребят, ви це бачили? Даю. Це дуже трудний режим. Я ось стараюсь від пройти. Як ви бачите, у мене багато времени і входить, щоб тільки один цей пройти. Фу, є! Я пройшов. Ой, тепер ці лазери. Ні, треба пройти і не касатися їх. Та як? Так, я зрозумів. Ага. Я зрозумів, що це буквально нереально. Ну, буквально. Ну, почти. Нет, я трішки не дійшов. Фу. Фу. Нет. Так, я зрозумів. Як треба проходити. Якщо ось так він не буде пригати. Так. Все. Це остання і раз. Ребят, запам'ятаю, це мій останній раз, коли я спробую цей режим пройти. Запам'ятали? Ну добре.
Ні! Та он така ловушка. Ребят, ну на сьогодні все. Всім пока. Гарного дня вам!